Зараз ми вам покажемо відео, що значить архітектор без досвіду. Або погано спав він, або щось з ним не то. Бо час дивіться, ставте лайки авансом. По-любому. А що тут за проблема? Комен тече. Їдемо рішати, чого він тече, цей комен? О, це опасно. Це капець стрьомно, тече отут. Це печаль, це архітектор винен на самом деле. Архітектор, от явний приклад того, коли архітектори малюють, бачите, а виконати ці узли правильно, а потім дати гарантію, то це печаль. Архітектор, от зачем робити таке? Один скат, другий, і все в комен вперлося. От що? Ну, як бути, а? Зараз покажу тему, що таке наїдалово на стройці. Дивимося, бачите канали, от димохідні, вентиляційні канали. Бачите, теж, типа, дашок, все є, і тут тече за цього, отут. О. А ну дивіться, бачите? А каналів то самих нема. <laughs> Прикол. І тече отут, о, треба щось рішити. Коротше, така історія. Ставимо лайки, заходимо в наш інстаграм, в групу, посилання під відосиками. І пока. Ну, тако похоже на блогера я. Ні про що, щось цвірінькою. Ти подивився на наших блогерів чернівецьких. Ні про що, цвіріньку, так я зараз, якусь херню молоти. Люди дивляться і лайки ставлять. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.